Йому вдалося зупинити цей бій. Чи встане він? Ні.
У жовтні 2020 року Хосе Сапана та навіть Баранчик влаштували захопливу бійку.
Бій набрав швидкості, Барич двічі скинув Сапіту з ніг на голову у першому раунді. Це було чисто в його останніх двох боях. А ще є удар правою, і це нокаут.
Ні, йому потрібно більше захищатися. Знаєте, коли у вас є такий великий сильний хлопець.
О, і ще один.
У другому раунді Сапеда відповів йому тим самим, скинувши банчика «Приведи мене до перемоги».
Швидка комбінація. Тепер лівий хук, і він падає.
Барич підвівся на невпевнених ногах, але коли Запеда хотів забити, його збив з ніг контратакою правою від.
Банчича, який мав проблеми. А ось і почалася атака. І тепер він падає. Його очищають правим хуком.
У третьому раунді Запеда знову збив Баранчича потужним лівим.
Подвійний лівий хук. І ногами Барич один раз обвабла, але ось він знову падає.